Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні наша хвилинка здоров'я буде на тему онкологічні віруси. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Псалом дев'яносто, дев'яностий або дев'яносто перший, п'ятий і шостий вірші говорять: «Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні». І так, ми поговоримо про онкологічні віруси. Що ж таке ці віруси? Вікіпедія говорить, що віруси – це неклітинний інфекційний агент, який може відтворюватися лише всередині живих клітин. Вони мають дуже малий розмір від дванадцяти до п'ятисот нанометрів. І найпростіші віруси складаються з молекул Д Н К або Р Н К, і вони вкриті білковою оболонкою. Вони є клітинними паразитами, вбудовуються в геном клітини, розмножуються і згодом руйнують ту саму клітину, в якій вони живуть. Деякі віруси можуть зберігатись всередині наших клітин роками і ніяк себе не проявляти. В нашому організмі живе безліч вірусів, проте їхня така хвороботворна дія може проявлятися в той момент, коли організм ослаблений, коли знижується імунітет. Вірусна інфекція викликає безліч захворювань у людини, ви багато з них знаєте, це і кір, і паротит, і грип, і вітряна віспа, і гепатит, і СНІД, і багато-багато інших. Вони проявляються, можуть проявлятися і в вигляді бородавок, і, і герпесу, і е, наукові дослідження е, також доказали взаємозв'язок розвитку пухлин з вірусами. Так, у тисяча дев'ятсот десятому році Пейтон Раус зробив із саркоми курей е, такий спеціальний інфільтрат, який складався зі зруйнованих клітин, який він вводив до, до організму здорових клітин. Е, у такий спосіб було доказано, е, що вірусна інфекція може викликати розвиток пухлин. У цих щеплених птахів згодом розвилась також саркома. За це цей дослідник отримав Нобелівську премію. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Джозеф Бітнер відкрив так званий фактор молока. Це коли миші, які мали рак молочної залози, годували своїх дитинчат цим молоком, то у їх потомства більше була схильність до виникнення раку молочної залози. І навпаки, коли вигодовували інші миші, які не мали цього фактору, то це потомство було більш здоровішим і рідко виникало там цей рак. Подальше дослідження показали, що це є фактор, є вірусом, що передається від матері до дитини з молоком.
Нині також точно встановлено взаємозв'язок між деякими формами раку з вірусною інфекцією. Так, вірус гепатиту Б і С може призвести до гепатоцелюлярної карциноми, це рак печінки. Т-лімфотропний вірус людини може спричинити Т-клітинний лейкоз у дорослих. І небезпека цими вірусами, зараження цими вірусами, вона виникає, коли контакт відбувається із кров'ю і також при довготривалих статевих стосунках. Папіломавірус, який живе у жінок, може спричиняти рак шийки матки. Для жінок, не заражених цим вірусом, наразі введена папілома профілактика, це вакцинація. Також вірус Епштейн-Барр викликає лімфому Беркіта, назофарингеальний рак і, можливо, рак молочної залози, але це не доведено. Здоровий організм зазвичай справляється з цими онкогенними вірусами, і хоч сорок відсотків жінок заражені цим папіломовірусом, але не у всіх виникає рак. І також близько дев'яносто п'ять відсотків населення Землі заражено вірусом Епштейн-Барра, але лімфома Беркіта з'являється найчастіше в жителів Африки, які е, отримують погане харчування і великий вплив, вплив сонця на них. Тобто нормальна робота імунної системи, вона, як правило, захищає людину від виникнення в них пухлин, не дає їм розвиватися. Тому які є поради щодо нас? Да? То підтримати свій імунітет, практикуючи здоровий спосіб життя, це і харчування, це і фізична активність, це обов'язково нормальний сон, це контроль стресу, впливу стресу на наш організм. До речі, профілактика стресу – це також це ці три фактори – нормальний сон, харчування і фізична активність. І коли ми будемо робити все, що можливо з нашого боку, то ми можемо покладати на цю обітницю, яка сказана в цьому псалмі дев'яностому або дев'яносто першому, п'ятому і шостому вірші. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві виходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Божих вам благословінь, бережіть себе і будьте здорові!